Ознайомившись і повністю зрозумівши військово-економічну ситуацію в Україні та Росії, а також побачивши економічні труднощі, які це спричиняє Росії, я вважаю, що Україна за підтримки Європейського Союзу здатна відвоювати, а також повернути всю Україну в її початкових кордонах. З часом, терпінням та фінансовою підтримкою Європи, зокрема НАТО, відновлення кордонів, з яких почалася ця війна, цілком реальне. А чому би ні, каже Дональд Трамп. Ну і здавалося би, так прекрасно все почалося, але в кінці все звелося до того, що бажаю удачі обом сторонам. У мене таке відчуття, що нібито Дональд Трамп сказав, хай розпочнуться голодні ігри. Максим Несвітайлов, Катерина Соляр. Традиційно о цій порі з вами говоримо про те, що наговорив Дональд Фредович. Ну і за що він дякував нам, за що ми дякували йому і за що тепер буде віддуватися Європа. Привіт тобі!
Привіт. Ну, почали гарно. Я думаю, в такому темпі будемо продовжувати.
Але є кілька але. По-перше, кажуть, Дональд Трамп все прекрасно говорив, молодець, хвалив Україну, хвалив Зеленського, навіть дякував нам за те, що ми самостійно знищуємо і економіку Росії, і військовий потенціал Росії. Але у підсумку каже, значить, дивіться, ми зброю продаємо, НАТО купує, що вони там з нею роблять, це їхні проблеми, але ну, жодного слова про те, що Америка якось буде допомагати Україні боротися або намагатися зупинити цю війну, Дональд Трамп нічого не сказав. Чи все ж таки ти побачив якийсь там контекст між цих слів?
Знаєш, я так люблю вибіркову серйозність ставлення заяв до Дональда Трампа. Так? От він же буквально за день до того виступив із тирадою про те, що парацетамол спричиняє аутизм. От виступив, сказав: уявляєте, як це жахливо, не пийте парацетамол. Ну, там він інакше називається в Штатах, але це парацетамол.
Угу.
Каже, бо він викликає аутизм. І просто, ну, от людина вийшла, президент Сполучених Штатів Америки на серйозі розповідає абсолютно антинаукову маячню, надзвичайно шкідливу, виступаючи проти одного з найбільш поширених, найбільш дієвих медичних препаратів, який буквально рятує життя сотням тисяч людей, тим, що він дешевий і такий поширений. Тут ми такі, ну, це ми проігноруємо. Так? Тут це, ми до цього серйозно ставитися не будемо, тут він просто руда мавпа і дурачок. Ладно, це забули. Потім він виходить і, знову ж таки, на повному серйозі, ну, якби з труднощами піднявся на трибуну, того, що його ескалатор вести не хотів, тому що що? Тому що
ООН хотів підставити, щоб президент Сполучених Штатів не добрався до трибуни.
не, просто це все лічний ескалатор. Каже, ну що, ти не любиш ескалірувати? Ну так пішочком пройдись.
Що ти на ескалатор стаєш, якщо ескалірувати не хочеш, голова? Ну давай, топай. Він, до речі, щоб ти розуміла дріб'язковість цього персонажа, Білий дім скаргу направив в ООН, щоб розібрались, що це таке, як це так, що ескалатор не повіз Дональда Трампа.
І з тим мальчиком, який суфльор крутить, і з тим мальчиком, який ескалатор крутить.
Це що? Та всіх к стіні разом з Джиммі Кіммелом розстрілять подонків просто. Звільнить, позбавить всіх державних нагород, розстрілять, а сім'ю заслать на Аляску. Ну, <laughs> типу, я не знаю. Коротше, це ж вийшов на трибуну Генеральної асамблеї ООН і каже: ви, паразити, вигадали глобальне потепління.
Оці ваші мельниці, оці.
Каже, ви що, це ну не понімаєте, дурачки чи що? Зимою глобальне похолодання, літом глобальне потепління. Що ви видумуєте тут? Ну що це таке взагалі? Каже, це...
Осінню глобальне поосіння, а весною глобальне повесіння.
<laughs> Щось типу такого. А у мене глобальне полисіння, але я отак от отрощую на голові, зачосую і не видно, да? Що вам, на що ви це боретесь? Каже, відновлювальні джерела енергії – це взагалі що? Це наше. Да? Він там пару адекватних тез сказав, що в цілому, звісно, ця історія з зеленим переходом, вона занадто пришвидшена, типу, і Китай на цьому наживається, це все да, але ну, тут якби немає якогось откровення. Але те, що в цілому не потрібно розвивати зелену енергетику і відновлювані джерела енергії, те, що Трамп виступив тут як експерт з цього приводу і сказав, що Штати не будуть цього встановлювати, тому що вітряки, по-перше, вони уродські, ну, некрасиві, тому що от я, ну, граю в гольф, і вони не гарні. Фу. Ну, типа, якщо воно не гарне, воно погане.
Ну, якби вони в золотий колір були покрашені, от теж подумай, та?
По-друге,
От дивися, наприклад, чому не запропонувати Дональду Трампу? Чорний забор, щоби коли мігранти будуть намагатися прорватися до Сполучених Штатів, щоб вони обпікали руки, коли будуть торкатися до цього забору. Якщо пофарбувати вітряки в золотий колір, вони будуть відразу красиві, бо білі не красиві. Білий дім був білим, овальний кабінет був білим, не красивий. З золотом красивий. Ну все ж просто.
я тобі більше скажу, можна взяти, розпечатати на ці вітряки велике зображення, велику фотографію Ілона Маска з однієї святкової події на честь перемоги Дональда Трампа, де він показує римський салют, та? І щоб отак Маск був по центру, його рука була на одному лопаті вітряка, і щоб коли не обертався, раз на кілька секунд, щоб Трамп такий: ха, молодець, ха, молодець, <laughs> кожен раз.
Коли рука буде, ну, лопасть вітряка під певним градусом, а ще більше можна поставити. Ти ж правильно розкрутила цю тему. Чорний забор, ну цього недостатньо, да, то де, представляєш, деякі мексиканці все одно, ну, ознайомляться з концепцією рукавичок, долізуть до верху вітряка, а там одразу за стіною, чуть-чуть вище стіни, стоять вітряки, і вони тільки став, тільки заліз наверх, вітряк крутиться, дує і його здуває назад в Мексику. Ну, тут просто, да, питання в концептуальності підходу. І от з цього всього ми переходимо з тобою до розбору допису Дональда Трампа.
Я тільки хотіла сказати тобі про те, що, знаєш, зараз в голові якось згадалася фраза «Вам тризуб на Кремлі повісь, ви скажете, що криво висить».
<laughs> Ой, а ви повісьте спочатку, а потім поговоримо.
<laughs>
Давайте так. Ну, а що ж, навірно, повісимо, раз Дональд Трамп сказав, що все, кордони 91-го року, мирного рішення не буде. Я його так і уявив, де він стоїть разом з Меланією, два кошики грибів, він з ножичком такий. Мирного рішення не буде, все. Ну, як на мене, цей допис радше виглядав як спроба викликати ревнощі у Путіна. Що, типу, Владимир, о, що ж це голосом Зеленського? Не можу ніяк навчитися голос Трампа пародіювати, це якась проблема. Тільки поки що Зеленський і Янукович, виходить.
Скільки тобі ще треба часу? 9 місяців. Дональд Трамп сказав, що через місяць скаже, чи він ще поважає, чи дослухається, чи вірить Путіну. Тобі ще місяця вистачить, щоб навчитися говорити, як Дональд Трамп?
Ну, я постараюсь. Десь, якщо у нас буде якесь офлайн-шоу з тобою, то <laughs> зробимо. Я постараюсь, зробимо це. А ось, і, та, по-перше, ну, це, звісно, мене прикольнула оця фраза, з якої починався цей допис. Ознайомившись і повністю зрозумівши військово-економічну ситуацію в Україні та Росії, а також побачивши економічні труднощі, які це спричиняє Росії. От просто серйозно, на 10-му місяці свого президентства тільки зараз, маючи доступ до та буквально всієї інформації світу, до розвідданих Сполучених Штатів Америки, а отже всіх союзників і України, всі супутники, все, всі економічні дані, все у тебе, ти просто так зробити, воно все опиняється у тебе на столі. Моментально. І ти кажеш, що тільки зараз ознайомився і зрозумів, ну це, звісно, прикол. Але суть в тому, що, як на мене, це виглядає як спроба дійсно викликати ревнощі у Путіна, показати, що дивись, У мене тут є молодший, красивіший Владимир, він ще підкачаний такий, бо борода у нього красива і взагалі. Але, ну, серцю не накажеш. От, ну, правду кажуть, не зміг він до кінця протиснути, не зміг він до кінця дотримуватись оцієї стратегії з викликання ревнощів. Ну, так, щоб все ж таки в кінці скотився.
Знаєш, я про це подумала, що це як вихід з аб'юзивних стосунків. Ти розумієш, ну нам треба зрозуміти цю історію, прийняти і вибачити. Не можна просто так встати і вийти. Треба ще трохи часу йому.
Так, я думаю, що, ну, йому там ще досі плачеться ночами в подушку, оця тоналка тече, він <laughs> це сидить. Джей Ді Венс каже: "Я розумію, я теж це іноді, коли плачу, це подводка на очах", і вони сидять такі в рожевих піджамах перед зеркалом, і такі: "Ну та як він міг, цей Владимир, так зробити? Я ж йому і душу, і все, і на Аляску його звозив, та? Якби він що думає?
Ведмедів показав.
Да, ковер постелив, все для нього, все з душою взагалі. А він, як він зі мною поступає, я не розумію". Венс каже: "Та слухайте, я оце теж купив, да, найкращий диван, все, там кожаний, красивий, все, заходжу, а на ньому інші сидять, думаю, як так, ну я тебе з магазина забрав, привіз, поставив в цьому домі, теж любив, обнімав, ну, і оце все. А ти отак от ну, дозволяєш на собі інше". Ну, так, я думаю, що у них приблизно вечори і проходять в цій дружній компанії.
Тим не менше, дивись, Дональд Трамп сказав, що все, він зараз як допоможе Україні. І всі.
А от цього він якраз і не сказав. Він сказав, що от якщо Європа допоможе, то тоді щось буде. А що Штати в цей час будуть робити? Вони будуть якійсь НАТі продавати зброю, як ми тепер розуміємо, що Штати в НАТО не входять. Тому що Трамп, Сполучені Штати Америки, яка стороння організація, країна, яка не має жодного відношення до НАТО, буде цьому НАТО продавати щось, а це НАТО вже буде вирішувати, куди це все відправляти.
Але Трамп сказав: бачиш, якщо ви та, то і ми та. Ну, тобто, якщо ви ведете мита проти Китаю і проти тих, хто купує нафту, то тоді і ми введемо санкції. Але спочатку ви, а потім ми. А ще дуже цікава історія вийшла перед Дональдом Трампом. Я маю на увазі Марко Рубіо, який перед виступом Трампа в ООН, перед дописом Трампа, перед спілкуванням з Зеленським, перед спілкуванням з Макроном і перед всіма оцима приятними фразами, які Дональд Трамп нам наговорив, вийшов і сказав, що Києву варто погодитися на угоди для врегулювання війни в Україні. А що це за роль доброго і злого поліцейського? Що це за рольові ігри?
Я думаю, що це як називався цей фільм «Ігри розуму»? Здається, так. От щось зараз я пригадаю, бо це та, мені здається, та. О, «Ігри розуму», фільм 2001 року. До речі, всім рекомендую, дуже класне кіно. Оце ось можна зняти фільм «Ігри деменції». От, тому що вчора, я думаю, що ще Трамп мав таку позицію і, відповідно, сказав Рубіо, от якби політика партії така. І Рубіо вийшов і висунув. Ну, це ж було, вже неодноразово були такі історії, коли там і ми такі раділи, що там Келлог щось казав, щось Ліндсі Грем казав, посилаючись на президента, і такі, ну не можуть же вони без погодження з президентом щось сказати. Як і тут. В результаті зараз Трамп вийшов з такою позицією, потім він там, не знаю, поговорить з Сі Цзіньпіном чи з Путіним, політика партії знову зміниться, а Марко Рубіо що? Марко Рубіо згідно відповідно просто сьогодні така позиція, така. Ну і в цілому він же не сказав нічого такого. Він сказав, що там умовно треба буде погодитись на якусь угоду, але ну навіть мови про те, що існує там якесь напрацювання угоди немає. Тому мені здається, що тут просто може якось невдале формулювання, що для нього в цілому не так, щоб сильно властиво, але ну він також не прям якийсь абсолютний геній, йому теж властиво помилятися.
Давай тоді до того, що наговорив Дональд Трамп, принаймні в своїх цих цитатах, дописах і у спілкуванні. І про те, як на це відреагували на території Росії, тому що було дуже цікаво спостерігати за Пісковим, який вийшов відразу з заявами і давай все спростовувати. Ну, по-перше, каже, економіка Росії, не переживайте за неї, ми боремося з санкціями, ми, каже, оце долаємо постійну цю проблему з грошима в Європі, каже, розберіться спочатку з вашими економіками, а потім, каже, ми про нашу економіку поговоримо. Ну і, звісно, так, знаєш, образливо так сказав Дональду Трампу, що ніяких паперових тигрів взагалі-то не буває. Точніше, Росія не тигр, а паперових ведмедів не буває, каже Пєсков, і от сказав, як відрізав. Це що за <laughs> дитячі образи? Це що за дитячі відмовки? Хто обзивається, тот сам таким і називається.
А тут, якби я бачив цей допис, я вже відреагував на нього, друзі, в своєму телеграм-каналі Несвітайлов Тіксті. Запрошую, там все досить оперативно коментую, іноді навіть смішно жартую. Катя підписана, не дасть збрехати, та буває і таке там. Тому приходьте, і я, власне, скажу те, що там і написав, що ця його заява про те, що не буває паперових ведмедів, вона дуже голослівна. Очевидно, він нічого не чув про сніжну панду і не знає, що з нею роблять. Та? І, власне, яка доля в результаті спіткає Російську Федерацію. Якщо хтось не користувався цією маркою туалетного паперу, то, ну, не то щоб реклама, але, ну, щоб порозуміли контекст. Так? Тому бувають паперові ведмеді, і якби доля росіян, вона десь приблизно в підсумку така і спіткає. Незважаючи на ті складнощі, які у нас є, незважаючи на ці деменційні пригоди Дональда Трампа, все ж таки я не перестаю вірити в якусь там глобальну карму. Я думаю, що росіяни своє ще обов'язково отримають.
Ну і що цікаво, президент Зеленський згадував про Китай. Сказав, що Китай, якщо захоче зупинити війну або якщо би захотів зупинити війну, він міг би зробити це абсолютно швидко. Але в Росії на це абсолютно ніяк не відреагували. Тобто Китай виправдовувати не стали. То я так розумію, що жираф большой ему видней, або що старший брат сам себе виправдає, коли треба буде. Чи просто не придумали нічого.
То тут не те, що, якби, а що б вони сказали, що Китай не може з нас зупинити? Вони б таким чином образили Китай. Якби Китай особливо і не приховує зараз, що вони, да, Китай – це єдина країна, яка зараз може зупинити цю війну. По факту це так, тому що Китай головний вигодоотримувач, і не просто головний вигодоотримувач цієї війни, а Китай – це зараз, ну, диригент цього протистояння. І однозначно Китай є тією стороною, яка навіть зацікавлена в певній контрольованій ескалації з поширенням збройного протистояння на інші країни Європи. Китай намагався діяти більш тонко і обережно, от в тому числі через форсування зеленого переходу, да, щоб підсадити на свої ті ж вітряки і батареї, які вони виготовляють найбільше. В цьому доля правди є, хоча це не виключає того, що глобальне потепління існує, що поступовий перехід на відновлювані джерела енергії він має відбутись, просто він має відбутись еволюційно, а не революційно, і не так тупо, як це в підсумку відбулось. Дуже багато проблем розглядаються або як біле, або як чорне. Воно зазвичай так не працює. Так само, як проблема з мігрантами, наприклад, але то тема для окремої розмови. І от Китай рухався поступово, поступово, поступово.
Але зараз вони побачили, подивились на Дональда Трампа, дурний приклад заразний, і такі, ну дивіться, ну якщо Трамп поводиться як бидло, якщо він принижує Європу, ображає її, ні в що не ставить, а європейці від того його тільки більше люблять і намагаються йому все більше догодити, то, очевидно, і нам потрібно діяти більш рішуче. То ми намагалися європейців облизувати, розціловувати і плекати, а вони цього не цінують. От поки Венс обливав помиями на Мюнхенській конференції, Ван Ї потім всіх обтирав, але Китай з цього преференції не отримав все одно. І Китай такий, ага, тоді ми будемо діяти інакше. Тоді ми будемо використовувати Російську Федерацію для посилення ескалації. Я впевнений, що ці провокації, які робить зараз Росія, вони всі погоджені з Китаєм. І їх зараз буде ставати тільки більше. І Китай дійсно може зупинити цю війну, але в мене немає відповіді на питання, щоб що. Навіщо Китаю зупиняти цю війну, якщо для Китаю вона є, ну, якщо на самому початку це не був задум Китаю, я в цьому переконаний, це не було частиною їхньої стратегії. Але зараз Китай зорієнтувався по ходу дій, і у Китаю немає жодних вагомих причин для того, щоб вплинути на завершення цієї війни. Просто немає, вони відсутні від слова зовсім.
Щось ми трошечки заплуталися, мені здається, ще і з посередниками, тому що Пєсков почав говорити про те, що якщо ви хочете поговорити з Путіним, приїжджайте в Москву, чого би не поговорити в Москві. А так, каже, всі оці ваші Швейцарії, Австрії взагалі нам не підходять, коли ви кличете туди Путіна, не нравиться нам. Зеленський сказав, каже, ну окей, давайте тоді в Казахстан. Чому ні, я готовий туди їхати. А Казахстан каже, що не бачить себе в ролі посередника у конфлікті між Росією і Україною Токаєв. Що це Токаєв почав здавати назад? Не втягуйте мене в це болото.
Ну, не знаю, я думаю, що якби Китай був зацікавлений, то Токаєв би навряд чи відмовився в тому, щоб дати посередництво у себе в країні. Але,
Навпаки ж всі хотіли бути посередниками, всі хотіли отримати собі цю роль головного великого миротворця.
чесно, я, ну, знову ж, я не бачив цю заяву, відмову Токаєва. Я б хотів щось більш повно з нею ознайомитись, тому не можу сказати, в чому є причина. Мені дуже сподобалась комунікація Токаєва із Зеленським, бо вони принципово розмовляли англійською. Оце було дуже гарно, тому що, очевидно, вони обидва російською розмовляють, але спілкувалися англійською. І це було прям... Оце було гарно. А чому Токаєв з такою позицією виступив, мені чесно складно сказати, поки що не готовий це прокоментувати.
Ну, я цю інформацію бачу зараз на російському телеграм-каналі. Тут, звісно, варто це додати, тому що ми ж розуміємо, що це може бути вирвано з контексту, це може бути фраза вигадана в їхній голові, ну і, відповідно, сказана просто так, для того, щоб ми про неї.
Ну, може, да, може він щось російським, ну, якось так журналісти поставили питання. Це треба буде подивитись, бо я ж кажу, ще не бачив. Бо в цілому, теоретично, якби ми всерйоз розглядали, що ми наближаємось до завершення цієї війни, Казахстан міг би бути логічним місцем для проведення, тому що, ну, так би, Російській Федерації було, ну, там, Путіну було б не проблематично туди дістатись. Нам би, звісно, треба було, я навіть не знаю, з якого боку було б ближче добиратись до Казахстану, але, ну, це суто, якщо говорити про такі ультрагіпотетичні речі, знаєш, про те, що от там, якщо, то тоді, можливо, якось десь, але
То у підсумку. Ти, значить, десь сходишся з Медведєвим в тому, що Трамп не такий. І ти не сумніваєшся, що він повернеться ще обличчям до Росії.
дуже б не хотілося погоджуватись, Каті, прям, ну ти мене, звісно, знаєш, отак от гострою палкою на тонкий льот, так, а ну, скажи, давай, давай, погодься.
Я знала, а я знала, на чому тебе підчепити.
А я не буду погоджуватись, я просто не буду заперечувати. <laughs>
Вероятно, через пару дней он предложит, ну, як написав Медведєв, цитуємо, та, зеленому піаністу підписати капітуляцію, сказав Дмитрій Медведєв. Ну, про капітуляцію, я думаю, ми з тобою точно не погодимося, що би не пропонував Дональд Трамп. Але все ж таки вирішувати, як завершиться ця війна, це право України і українських захисників. Але те, що Трамп не такой, тут вже, бачите, якось не можемо посперечатися з Медведєвим. Хоча сам Медведєв часто сперечається навіть сам із собою. То розказує про те, що він погрожує Сполученим Штатам ядерною зброєю, то розказує про те, що Трамп взагалі не такой. Він дуже любить гратися з Росією, з російським ядерним потенціалом, ну і так далі. Такою вийшла наша розмова, бачиш, за підсумками зустрічі в ООН. Але що мені сподобалося, він сказав, що ви, ООН, тут своїми словами нарішали. Хочеться сказати Дональду Трампу, 9 місяців пройшло. Що словами получилось нарішать, але, бачиш, не було в ООН, не тебе, не мене, ми не могли поставити Дональду Трампу ці питання. Ну і навряд чи нам, давайте бути чесними, відкриють візу в Сполучені Штати, тому <laughs> навряд чи ми зможемо ці поставити питання Дональду Трампу особисто.
На цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Дякую тобі.
Навзаєм, завжди радий. Ну і пам'ятайте, якщо вам бракує, то там телеграм-канал, ютуб-канал Несвітайлов, заходьте, радий буду всіх бачити. Кажіть, що на вогник завітали саме звідси, буде подвійно приємно.
Ну і, звісно, до наступної середи. Вподобайка, коментар, все це вітається. Не забувайте про це і побачимося з вами. Бережіть себе. Па-па. І не вірте Дональду Трампу.